Типи величин Python, перетворення типів величин. В цьому відеоролику ми розглянемо, які існують типи величин в мові програмування Python і як можна значення величин з одного типу перетворити на інший тип. Ну, наприклад, тут у нас є програма, де у нас створюються 4 змінні величини. Змінна величина x. Як бачите, це рядкова величина, тобто це рядок. Змінна величина y – це число, причому число ціле. Змінна величина z – це число дробове, тобто з плаваючою крапкою. І змінна величина b – це логічна величина. Ну, звісно, що всі ми попередньо вже розглядали, як виводить print, оператор print величини рядкові і цілочислові. Ну, давайте подивимося, як він виводить дробові і виводить логічні. Ну, от print, напишемо print. І, наприклад, величину z запустимо нашу програму, як бачите, так і вивів 7,32. А от якщо ми виведемо b, то він нам виведе значення true. True – це означає, що істина. Справа в тому, що це логічний вираз. 2 менше 3 – це логічний вираз. І у нас b – це результат цього логічного виразу. У логічних виразів можливо тільки два результати: або true, або false. Ну, наприклад, якщо я написав 2, напишу 2 більше 3, то коли я виведу, тут буде false. От зверніть таку увагу на цей момент. До речі, якщо, наприклад, я візьму якусь змінну величину k і в ній запишу суму в y величини y плюс z, а потім виведу на екран значення цієї змінної величини k, то, як бачите, 241,32. Тобто після виконання операції ми отримали також дробову величину, хоча додавали цілу і дробову. Тут у нас відбулося перетворення цілої величини на дробову, а потім відбулася операція додавання цих величин.
Давайте перевіримо, що відбудеться, якщо ми додамо величини x і y. Ну, наприклад, x – це у нас рядкова величина, і плюс y – це у нас величина ціла. Я запускаю програму, ось у нас повідомлення про помилку. Тобто, як бачите, операції над величинами різних типів допускаються тільки якщо це типи числові. Вони між собою сумісні і тоді допускаються. Йде перетворення. Тут цього не відбувається. Навіть якщо я слово "комп'ютер" заміню на слово, наприклад, яке буде відповідати якомусь числу, то все одно буде помилка. Зверніть увагу. Все одно помилка. Як же уникнути такої помилки? Уникнути можна, якщо ми число x перетворимо з рядкової величини на цілу величину. Для цього є функція int. Ось ми написали функцію int, і x це буде аргументом цієї функції. Ця функція нам перетворить x із рядкового типу у числовий тип. Запустимо і перевіримо, що от у нас вийшло 823. Тобто ми додали 589 до 234. Можна зробити по-інакшому. Перетворити y із числового типу на рядковий. Для цього є функція str. А y це буде аргументом цієї функції. Подивимося, що відбудеться у нас зараз. Як бачите, 589, 234. Що ж відбулося? А відбулося те, що у нас y після перетворення 234 стало рядком, і тому до рядка додався рядок, тобто конкатенація операція відбулася. І ось ми отримали таке число. Ну, давайте повернемося до нашого попереднього виразу. І тут перетворимо x не на ціле число, а на дробове. Тобто запишемо функцію float. Вона перетворює на дробове число. І додамо y, дробове до цілого. Що відбудеться? Ну, зверніть увагу, що результат получився дробовий. Ну, взагалі, якщо ми y приберемо і подивимося, що відбудеться з x, коли ми його перетворимо на float, то ви бачите, що буде не просто 589, а ще буде крапка 0, що це вказує, що це дробове число. Також можна будь-яке число перетворити на логічний тип. Для цього є функція перетворення bool, або число, або рядок. Що відбудеться, якщо ми це зробимо? Як бачите, получається true, істина. А якщо тут буде 0, теж буде істина. Але якщо, наприклад, я візьму тут число y, як бачите, теж перетворюється на істину. Ну, давайте так, бо ми не видно, ось істина. Але якщо я y дам значення 0, тобто число 0 запущу, то у нас виходить false. Тобто функція bool, вона дає значення істина в всіх випадках, крім того, коли це число, аргумент її дорівнює нулю. В всіх інших випадках дає значення true, тобто істина. Ну, подивимося ще один приклад. Наприклад, якщо у нас x має значення там, наприклад, ABC, і я хочу цей x перетворити у, наприклад, ціле число int x, що відбудеться? Зверніть увагу, відбулася помилка, бо ABC не є числом. І якщо, наприклад, я навіть напишу отак число, потім три букви, то так само буде помилка. Тому слід на увазі, що ці функції перетворення, вони не завжди працюють, не в будь-якому випадку. На це слід звернути увагу. Це була загальна інформація про типи величин в мові програмування Python та функції перетворення типів величин.